У місті Монастирище Черкаської області відбувся 6-й всеукраїнський турнір з боксу, який проходив протягом 3 днів з 21 по 23 березня. Захід відбувся за сприяння міського голови Тищенка Олександра Михайловича та президента Монастирищенської федерації боксу Тищенка Сергія Олександровича. Турнір був приурочений до 70-ї річниці визволення району від німецько-фашистських загарбників та пам'яті героїв Небесної Сотні.
Шановні друзі, дорогі Колеги, мабуть, по ремеслу працювати з дітками і заставляти їх любити спорт, так як це вони роблять. Я радий всіх вас вітати у цьому прекрасному залі. Я дякую Сережі за організацію такого турніру. Я думаю, це велике свято і для нас, як для батьків, для тренерів, для суддів, так і для наших діток, підростаючого нашого покоління. Тому я всім дякую, всім причетним до організації проведення цього заходу. Ну, нашим спортсменам я бажаю перемог, а хай переможе сильніший. Удачі вам!
Шановні друзі, доброго дня всім. Я дуже радий бачити на нашій монастирищенській землі стільки людей. Кожного року турнір стає все масштабнішим та масштабнішим. До нас їдуть все більше і більше людей, все більше і більше зірок знають, де знаходиться місто Монастирище, тому що ми знаходимося в центрі України. І мета була в цей нелегкий зараз політичний час для нашої держави об'єднати схід і захід, північ і південь. Тобто показати всім, що ми пам'ятаємо наших героїв, це ту Небесну Сотню. Люди, які самому молодшому було 19 років Назару, самому старшому було 69 Якову. Ну всі вони загинули, віддали своє життя за Україну, за свою свободу, за справедливість. Я хочу побажати всім успіхів. Я хочу сказати, що кожен рік я прикладу максимум зусиль, щоб турнір розвивався, розвивався, щоб Монастирищину і ці молоді хлопці прославляли Україну. Тому що ми повинні об'єднати нашу країну. Неважливо, якою мовою ми говоримо, де ми живемо. Ми всі українці, ми всі одна нація. Слава Україні!
Уважаемые любители бокса, уважаемые участники, судьи, представители, организаторы, я хочу вас всех поздравить с этим замечательным праздником бокса, пожелать, чтобы у нас была война только здесь на ринге, и чтобы мы, как судьи, определяли победу и берегли своих детей. Я хочу сказать большое спасибо, что в этот тяжелый час, тяжелое время у нас люди, сын и отец Тищенко Сергей и Александр именно сделали то, что, наверное, сейчас невозможно сделать. Потому что на наших соревнованиях 220 участников, 220. Вы вдумайтесь, сколько детей приехало в это тяжелое время. Слава Украине!
Шостый всеукраинский турнир объявляю открытый.
22 березня о 12 годині дня відбулося урочисте відкриття турніру. Воно пройшло в кращих українських традиціях. Звучав гімн України наживо, добрими словами і піснями налаштовували учасників на перемогу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
З сумом на обличчі, але з гордістю в серцях хвилиною мовчання всі присутні вшанували Небесну Сотню. Цей день офіційно були представлені організатори, судді, тренери, почесні гості заходу. Всього в турнірі взяло участь близько 260 учасників. Вони приїхали показати свою майстерність з різних куточків України – від заходу до сходу, від півночі до півдня. Також були учасники з Молдови.
Турнір з кожним роком стає, мабуть, більш учасників приїжджає, більш команд приїжджає з усіх, будемо говорити, наших містечок і міст великих. І тому сьогодні навіть команда 10 осіб є із Молдови. Я думаю, що ті тренера, які привезли дітей, вони показують, як вони люблять спорт, як вони люблять бокс, і до цього, мабуть, залучають наших діток, наше молоде підростаюче покоління. Ну, підготовка до турніру йшла майже півроку. Це і виготовлення призів, і грамоти, запрошення суддів, домовленості з суддями, домовленість з командами, домовленість з тренерами, які привезуть. Це організація і харчування діток. Це складно, але це приємно, що ми бачимо, як проходять змагання, які задоволені діти, тренери, судді. І ми самі задоволені, що турнір нам вдалося разом з сином зробити так, як потрібно.
Монастирищенська федерація боксу була створена 29 липня 2010 року. З того часу під керівництвом Тищенка Сергія Олександровича розвиток боксу піднявся не тільки у місті, але й у районі. Єдність України – одна із головних цілей, яку організатори турніру поставили перед собою.
За півтора місяця ми розіслали запрошення командам, планували, що приїдуть до нас команди з усієї України, в тому числі з Криму. Але в зв'язку з даними подіями не було змоги в них приїхати до нас. А так майже у нас команди представлені практично з кожної частини України. Всі кажуть, що зараз складний час і все так важко. Але потрібно працювати, потрібно показувати, що ми живемо. Життя продовжується і в будь-якому випадку ми повинні все змінювати і міняти. А своїм прикладом я хотів всім показати, що ми це можемо зробити. Деякі політики, вони зараз Ділячи посади, дещо забувають, що народ – це та рушійна сила, з якою треба рахуватися і на яку треба звертати увагу в першу чергу. На прикладі Монастирища, невеликого містечка в Черкаській області, я поставив собі за мету, що його будуть знати в Україні і за межами. І я до цього йду. Я думаю, що на наступний рік у нас вже буде називатися не всеукраїнський турнір, а міжнародний турнір з боксу.
Велика відповідальність лежала на суддях турніру. Вони не мали права на помилку. На шостий всеукраїнський турнір з боксу у місті Монастирище були запрошені досвідчені судді з Чернігова, Білої Церкви, Львова, Києва, Запоріжжя, Умані, Христинівки. Головним суддею турніру став Михайло Вадимович Костючок, суддя міжнародної категорії.
Я в прошлом году был тоже главным судьей на этом турнире. И я вижу уровень, ну, самого проведения, уровень, как принимают участников, как размещают их, как кормят, как судьи оценивают победы боксеров. И вы знаете, я могу полной ответственности заявить, что этот турнир проходит на очень высоком организационном уровне. Судьи нейтральные, им виднее, кто наносит больше ударов. Они специалисты своего дела, они имеют высокий рейтинг, они судят чемпионаты страны, чемпионаты международных турниров. То есть судьи очень высокого уровня.
Напруга на ринзі зростала з кожним днем все більше. Особливо яскравим можна назвати день фіналу – 23 березня. Медалі на груди, кубки, грамоти – це приємні доповнення для переможців, а основною ж винагородою для маленьких спортсменів стало усвідомлення себе на крок ближчими до мрії. Учасників особисто нагороджували і вітали з перемогою. Міський голова Тищенко Олександр Михайлович, президент Федерації боксу у місті Монастирище Тищенко Сергій Олександрович та почесні гості турніру. Вони щиро раділи за спортсменів, а для юних боксерів було великою честю стояти на одному ринзі із шанованими людьми міста і своїми кумирами і приймати від них привітання. Приємні моменти ще надовго залишаться у пам'яті дітей і, можливо, у майбутньому, ставши переможцями на міжнародних турнірах, вони ще не раз згадають цей день. Дітям потрібна опора. Для боксерів із Монастирища батьком на ринзі став Киричик Вадим Іванович, старший тренер.
У нас є три групи. Три групи. В різній групі різний термін тренування. В залежності від віку дитини і її розвитку і вміння працювати. Завдяки Сергію є плани зробити міжнародний турнір. Він фінансує повністю ці турніри. От, Медалі, кубки, все, що тут є, друзі, це на існування Сергія Тищенка.
Дивлячись на почесних гостей турніру, чемпіона Європи серед професіоналів Максима Бурсака, срібного призера Лондонської олімпіади Дениса Беринчика, бронзового призера останнього чемпіонату світу в Алматі і володаря срібної медалі чемпіонату Європи в Мінську Миколу Буценка, бронзового призера літніх Олімпійських ігор в Атланті 1996 року Олега Кірюхіна, юні спортсмени забули про виснажливі тренування, травми, синці. Охоче спілкувалися, фотографувалися і брали автографи.
Меня приглашали уже в прошлом году на турнир этот, и очень понравилось. Хорошая организация, хорошие люди, хорошие поединки. Боксеры показывают мастерство хорошее. То есть приятно здесь находиться, хороший город. С удовольствием приехал сюда снова. Карьера распочиналась, бегали детишками маленькими во дворе, было много энергии и нужно было куда-то ее девать. Так оказались в спортзале с друзьями, с братом. Но друзья, брат завязали, а я по сей день в этом виде спорта.
Тогда было просто много работы, и практически из нас все, кто завоевал медаль, там Вова Кличко, я, мы еще до конца не осознавали и не понимали, на каком уровне мы были, ну и так далее. Потом, как бы со временем это все пришло, мы поняли, что как это тяжело на самом деле достичь. Я смотрю на боксеров, что это они уже имеют очень высокий класс для своего возраста. Я думаю, у вас скоро будут чемпионы на всех уровнях, если будете идти в таком направлении.
Очень хорошие отношения к нам тут проявились, гостеприимность. Очень понравилось, я думаю, что мы тут не первый раз будем.
На следующий год будем боксировать тоже на этом турнире, думаю. Да?
Ну, я думаю, с тобой. Хіба що показательное выступление.
Так. Я згоден.
Почесні гості турніру не просто роздавали автографи, але й щиро вболівали за боксерів-початківців. Ось такими порадами зірки українського боксу всіяли дорогу перед юними боксерами на шляху до досягнення їхніх мрій.
Побед, развиваться, тренироваться, даже если кто-то и проиграет, а все равно кто-то проиграет. Есть победитель, есть проигравший. Нужно не опускать руки, вернуться в спортзал и стремиться к победам, совершенствоваться.
Успехов, не останавливаться на достигнутом, идти вперед.
Достичь невозможного, стать супервеликими. А на самом деле пусть станут чемпионами, пусть у вас будут олимпийцы, пусть будут чемпионы мира.
А я пожелаю им здоровья и чтобы их тренировочный процесс проходил без травм. Это самое главное в боксе.
В останній день турніру переможці отримали свої кубки, медалі, грамоти. Шостий всеукраїнський турнір з боксу в місті Монастирищі об'єднав переможців і переможених, бо любов до боксу і любов до України зробили учасників родиною.
Я люблю бокс. Я люблю бокс.
Я люблю бокс.
Я люблю бокс. Я люблю бокс.
Я люблю бокс. Я люблю бокс. Я люблю бокс. Я люблю бокс. Я люблю бокс.
Я люблю бокс.
Ми любимо бокс!